Підозрюваний у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, затриманий безпосередньо після вчинення злочину.
Поліцейські викрили жителя Білгород-Дністровського району у незаконному поводженні з бойовими припасами. В результаті проведеного комплексу слідчо-оперативних заходів правоохоронці задокументували факт збуту фігурантам двох ручних осколкових гранат. Затримали порушника в одному з сіл Сергіївської громади після того, як він зустрівся з покупцем і передав йому боєприпаси. Слідчі разом зі спеціалістами управління вибухотехнічної служби обласної поліції вилучили з незаконного обігу небезпечні предмети, а також гроші, отримані за їх продаж. За наявності достатньої кількості зібраних поліцейськими доказів, фігуранту було повідомлено про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі строком до 7 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове слідство триває.